Схоже, вчора, 10 листопада, близько 22 години, ми стали свідками чогось дуже дивного. Іл-62М урядового авіапарку Росії, борт ЕА-8659, летів чітко на Київ. Маршрут видно без будь-яких глюків чи стрибків флайт-радару, плавна рівна траєкторія через усю Україну. І тут виникає питання, від якого мороз по шкірі. Що це було? Пробний дипломатичний коридор, негласний переліт, спроба перемовин, спецрейс, про який ніхто не мав знати. Літак ішов на висоті 35-36 тисяч футів, курс 239-240 градусів, а це геометрично прямий напрямок на Київ. І лише вже над Кременчуком різкий розворот у бік Чорного моря. Ні оголошеного плану польоту, ні пояснень, ні приземлення, нічого. Куди він летів насправді? І головне, чому він летів саме так?